Усім привіт! З вами програма «Антифейк». Спростовуємо проросійські міфи про Одесу та Одеський регіон. Сьогодні поговоримо про декомунізацію та деімперіалізацію Одеси та області. Процес декомунізації в Україні триває вже дев'ять років. Останні два роки до нього додалась ще й деімперіалізація. Наші міста поступово позбавляються топонімів, пов'язаних з імперським минулим. Проте, як свідчать опитування, серед одеситів та жителів області і досі немає одностайності в ставленні до цих процесів. І навіть знесені пам'ятники імператриці Катерини Другої та її сподвижників, на якому значились засновника міста, і досі викликають бурхливі дискусії. Як же одесити переосмислюють радянську імперську спадщину? Давайте розбиратись.
Початок декомунізації в Україні ознаменувався масштабним ленінопадом. Так українці назвали хвилю демонтажів пам'ятників Володимиру Леніну та іншим комуністичним радянським політичним діячам двадцятого століття в Україні. Це розпочалося під час Євромайдану у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках. Першою подією, яка набула широкого розголосу, стало повалення пам'ятника Леніну в Києві восьмого грудня тринадцятого року. Найактивніша фаза ленінопаду припала на перші дні після Майдану з вісімнадцятого по двадцять перше лютого дві тисячі чотирнадцятого року та втечі тоді діючого президента України Віктора Януковича. Найбільша кількість уцілілих пам'ятників та бюстів Леніну на неокупованій території станом на листопад шістнадцятого року нараховувалась в Одеській області. Їх було тридцять вісім. Деякі з пам'ятників не просто знесли, а замінили. Так, у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого в Одесі на території заводу «Пресмаш» монумент Володимиру Леніну переробили на пам'ятник Дарту Вейдеру. Пам'ятник персонажу «Зоряних воєн» створив відомий одеський художник Олександр Мілов, автор гігантського робота в Південному і композиції «Любов», яка здійснила фурор на американському фестивалі Burning Man.
У Дарт Вейдера скульптор перетворив заводський пам'ятник Володимиру Леніну, який підлягав демонтажу згідно з законом про декомунізацію, зазначає сам сайт Думская. Монумент було змінено на прохання трудових колективів підприємства, розташованих на Пресмаші, а також мешканців прилеглих будинків і робочих гуртожитків.
Скульптура Леніну була зроблена з гіпсу. Скульптору довелося зміцнити статую, покривши її особливим складом, формула якої тримається в секреті. Деталі оновленого пам'ятника виготовлені з титанового сплаву і приклеєні спеціальним клеєм, який використовується при роботах у відкритому космосі. Голова пам'ятника містить пристрій, що роздає Wi-Fi. Цікаво, що російська політична риторика і досі використовує Леніна, річницю смерті якого росіяни вшановували в січні, як нібито засновника України. Путін назвав Леніна творцем і архітектором України за два дні до повномасштабного вторгнення, а місяць тому знову повторив цю фразу, додавши, що Одеса – російське місто.
У реальності Ленін мав більше стосунку до створення російської держави, ніж української. Україна виникла не тому, що цього хотів Ленін, а навпаки, наперекір його бажанню. Ленін розумів, що для завоювання українських територій йому доведеться визнати незалежність української держави, робити поступки у вигляді підтримки української мови та культури, якщо більшовики хочуть зберегти свій контроль над Україною. Це розуміння сформувалося після кількох поразок, включаючи невдалу спробу більшовиків здобути контроль над Києвом після проголошення там у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Української Народної Республіки.
Окрім того, на момент, коли Ленін, за словами Путіна, створював Україну, вже існувало кілька Україн. До тисяча дев'ятсот двадцять першого року існувала двічі Українська Народна Республіка, існувало держ-, державоутворення Скоропадського. Таким чином, існували інші форми української державності, до яких Ленін не мав ніякого стосунку. Крім того, Ленін оголосив війну Національній Раді, висував ультиматуми і в поворотний момент йому довелось визнати Україну як державу. Це був момент підписання Брестського миру з центральними державами. Тоді Росія де-факто визнала Українську Народну Республіку.
Нині в Одесі триває процес декомунізації та деімперіалізації, знесення пам'ятників і перейменування вулиць, але з ними теж не все так просто. Якщо вулицю Гастелло, ім'я якого і досі використовує для створення фейків про війну Росії проти України російська пропаганда, вже перейменували, тепер це вулиця піаніста Святослава Ріхтера, то з площею Льва Толстого і досі не можуть зробити те саме.
Так, у жовтні дві тисячі двадцять третього року під час електронного обговорення, що проходило на веб-порталі Одеської міської ради «Соціально активний громадянин», у спеціальному електронному сервісі, який називався «Громадське обговорення», до розгляду громадян щодо зміни назв були представлені тридцять дев'ять топонімів. Одесити підтримали більшість пропозицій, проте відхилили варіант перейменування площі Льва Толстого на площу єврейського письменника Менделе Мойхер Сфоріма.
І хоча Лев Толстой не має жодного стосунку до Одеси, єврейський письменник Мойхер Сфорім жив в Одесі з тисяча вісімсот вісімдесят першого року. На початку двадцятого століття був завідувачем першої Талмуд-Тори у Одесі. Мешкав неподалік від нинішньої площі Льва Толстого, у будинку на вулиці Дігтярній, чотирнадцять. Будинок, до речі, не зберігся. На вулиці Спиридоновській, двадцять шість. Це також поряд з площею, де була нині знищена будівля общинної єврейської школи Талмуд Тора і де у дві тисячі сімнадцятому році встановили йому пам'ятну дошку.
Шановні читачі, а як ви вважаєте, чи варто перейменовувати площу Льва Толстого в Одесі і чиє ім'я вона має носити? Поділіться, будь ласка, вашими думками у коментарях.